<clears throat> Слава Ісусу Христу! Третя година. І ми продовжуємо нашу молитовну варту молитись за наших захисників. Відвідуючи хлопців, вони бачиш, наскільки от для них є важливо чути, що те, що вони роблять, має сенс. Для них важливо чути і розуміти, що вони знають, кого вони захищають, що ці люди, які тут ззаді них стоять, їх не зрадять. Тому наші молитви – це той захист, який ми маємо їм давати, і це та впевненість, яку ми маємо їм вселяти в їхні серця і душі. І тому сьогодні ми візьмемо розважання стихир із п'ятдесят дев'ятого псалма. Дай нам поміч в утиску, марне спасіння людське.
Бачите, коли люди жили в раю, Адам і Єва, вони були вірними. Вони були вірними один одному, вірними Богові. В них неможливо було інакшого розуміння, як е, помочі один одному. Вони не хотіли і не знали, що таке зрада, підступ чи відмова. Вони жили один одним. Для них було важливо підтримувати один одного. Але що таке гріх? Гріх – це те, що руйнує людину зсередини, чи те, що людині забирає любов. Гріх – це то, внаслідок чого людина стає егоїстом, внаслідок чого людина стає такою, яка бажає володіти всім світом, щоб весь світ крутився тільки довкола неї, і тільки нею всі восхвалялись. Ось це є так бажання гріха, тобто бажання диявола захопити людину. І тому він спокушає людей, і люди, піддаючись спокусі, стають, зраджують рідних, близьких, зраджують близьких людей. І коли ти на когось надієшся, дуже часто тебе зраджують. Те саме зробив Юда, та з іншого інші апостоли, коли Христові було важко, від нього відвернулись. Тобто людина в силу своєї гріховної, е, перепрошую, не так, не так я висловився, в силу того, що вона може чинити гріх, вона може бути зрадником. І тому в псалмах цар Давид звертається до Бога як єдиного, хто його ніколи не зрадить. Адже Господь Бог завжди йде з людиною до кінця. Допоки людина є з Богом, хоче бути з Богом, Бог ніколи і ні за що не відвернеться. Навіть найбільший грішник, якщо він кається в своєму гріху, визнає, що він був неправий, Бог все рівно поряд з ним буде стояти. Згадаймо на хресті, коли висів Христос, два розбійника було поруч. Один йому дорікав: якщо ти, Господь, Син Божий, врятуй себе і мене. Він не визнавав свої провини. Він навпаки хотів скористати. Будучи підлою людиною за життя, він ще вирішив і при смерті скористати із своєї підлості. Що зробив інший розбійник? Просто сказав: за що картаєш цього праведника? Ми терпимо за наші вчинки, а він безвинна душа. Помини мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Отож тільки Господь Бог є той, який нас ніколи не зрадить. Тільки Господь Бог дасть нам завжди силу йти вперед. І коли ми будемо падати, саме Він буде той, хто підставить нам плече. В який спосіб Бог сам обере.
Обере цей спосіб. І навіть зараз, в часі цієї страшної війни, інакше я не назву її, коли з одного боку світ говорить, що він нас підтримує, і коли ми просимо реальної допомоги, яка дозволить нам швидко, без, швидко перемогти, збереже тисячі людей, людських життів, нам кажуть ні. Чи це не є зрада? Зрада. Але чому ми ще досі стоїмо? Тому що ми покладаємось на Бога. Тож закликаю всіх, як цивільних, так і наших військових. Покладаємо першу надію на Бога, що Бог нам дасть силу, Бог дасть нам засоби вистояти в цій війні і перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 З Богом ми покажемо силу, і Він знищить губителів наших. Саме через те, що ми віддаємо своє життя в руки Божі, саме через те, що ми покладаємось на Нього, знаємо, що Він єдиний, хто не зрадить, ми тоді є всесильні. Всесильні в тому значенні, що ми здатні подолати будь-які труднощі, що Господь Бог нам вкаже шляхи і засоби, як це можна зробити. Тільки надіючись на Бога, тільки відкриваючи свій розум, серце і душу на Нього, ми стаємо сильними. Ми стаємо тими, які перемагають своїх ворогів. Тож, запрошую всіх і не то, що запрошую, а прошу всіх не боятись, віддати, покластися на Бога.
Відкрити своє серце, розум і душу на те, що хоче нам Господь Бог дати сьогодні, щоби разом з Ним подолати наших ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цей день всіх наших військових. Прошу Тебе, Господи, благослови і захорони всіх тих цивільних людей, які зараз перебувають в зоні бойових дій чи перебувають під оточенням. Своєю рукою, Господи, відведи всі літаки і бомби, які будуть летіти на наші міста і села. А наш, всій нашій Україні дай перемогу, бо ми на Тебе покладаємо нашу надію, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!